Сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді завершились підготовчі слухання по справах за позовом державного підприємства «Хмельницьке» до фізичних осіб, які незаконно розпаювали державне підприємство «Хмельницьке» землі в межах сіл, за межами сіл, село Лісові Гринівці і Скаржинці бувшого Хмельницького району, який зараз Хмельницький район є розширеним. Перше слухання буде по суті справи 12 числа. Ну, єдине, що я хотів би звернути увагу, що адвокати, які на сьогоднішній день захищають цих фізичних осіб, вони спотворюють право, перекручують і договорилися до того, що згідно персоніфікованого обліку в 2012 році на підприємстві ДП «Хмельницьке» працювало в січні дві особи, про що є дані в пенсійному фонді, і протягом року тільки одна особа, тобто директор Бородатий Микола. Тому говорити про те, що якісь там 75 працівників працювало, 65 пенсіонерів звідти вийшло на пенсію, чи 105 невідомих осіб, там, які причетні до розпаювання, а разом це 249 людей, тобто як мінімум 248 осіб з них незаконно розпайовували державне підприємство «Хмельницьке». І окремо звертаю вашу увагу, що строки давності на дані правовідносини не розповсюджуються, незважаючи на спотворення права адвокатами, оскільки право власності на землі за державою Україна не припинено у відповідності до статті 140 Земельного кодексу, і право користування за державним підприємством «Хмельницьке» також не припинено у відповідності до статті 141 Земельного кодексу. Надію, що в нас не буде такого поняття, яке я ввів в обіг, процесуальне божевілля, оскільки відмова у задоволенні позовів державного підприємства «Хмельницьке» буде тільки доказом цього процесуального божевілля.